Так, хтось уже перший є. Пишіть привіт-привіт, дівчатка, напишіть, хто є. Щось з ним сьогодні теж таке, що він не виділюється, не хоче нас, чи не хоче пускати, чи не хоче запускати. Валерія, от бачите? О, супер, нас уже 5. Тобто щось з ним було не так, щось він не хотів нас запускати, але чути добре, видно також. Добре, бачу, що вже нас 5, голос є, Наталя пише. Але чи є голос, чи ви мене бачите? Людмила пише, все добре, супер. І так, добре, мої любі дівчата, фух, слава Богу, все вийшло. Ну, що ж зробиш? Таке буває, техніка. І так, зараз ми почнемо з вами те, що... Супер, Наталочка, дякую. Почнемо з того, що ми з вами вже робили. Ми робили з вами масаж щіпковий. Сьогодні ми його з вами відтворимо і доповнимо, але зробимо акцент на другій половині обличчя, на нижній половині обличчя і на нашій шиї. Тому сідаємо рівнесенько, випрямилися, і перше, що ми зробимо, простукування. Починаємо. Спочатку по декольте, легенькі над ключицею, легенько, з іншого боку, легенько. Ми простукуємо зверху вниз. Зверху вниз. Далі простукуємо підборіддя. І починаємо простукувати по обличчю. Але не стукаємо себе, а легесенькі-легесенькі такі встряхування навколо очей, по чолу, Навколо очей. Тут, де в нас вісочки, легесенько, тут, де в нас вушки, легесенько під вушками і вниз. Супер! І тепер починаємо наші з вами щіпки. Перші ми робимо, пам'ятаємо, ставимо пальчики і робимо 8 щіпочків. Але сьогодні ми будемо з вами робити акцент на останньому щіпку. Що таке акцент на останньому щіпку? Це значить, будемо ставити точку. Як ми це робимо? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Середній. Раз, два. Перевернули ручку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Перевернули ручку і йдемо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Де ми ставимо з вами точки? Кінець лінії. Мочка уха, козілок і верхушка вуха. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Те ж саме робимо з іншої сторони. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Далі робимо другу лінію. Перевернули ручку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Перевернули ручку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, точка. Супер. Ідемо по вертикальним лініям, але робимо так. Раз, два, три, точка. Раз, два, три, точка. Раз, два, три, точка. Друга лінія. Раз, два, три, точка. Три, точка. Раз, два, три, точка. Третя лінія. Раз, два, три, точка. Раз, два, три, точка. Раз, два, три, точка. З другої сторони. Раз, два, три, точка. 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 І тепер ідемо равлика. Робимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так широко беремо, і 16 точка у нас іде під нашою кісточкою. Далі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Точка. Супер. Поставили пальчики, ідемо по носику. Раз, два, три. Вийшли. Раз, два, три, точка. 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 Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Дякую, дівчата, що ви у мене такі толерантні. Ніхто навіть мені не сказав, що Олена Іванівна, не точка, а крапка. Супер. З цим ми пропрацювали. І тепер починаємо працювати. А, стоп, ще губи. Починаємо. Точка. Крапка. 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 З другої сторони. Крапка. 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 І тепер перевертаємо ручку. Крапка. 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 Друга ручка. Крапка. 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 Тепер робимо щипки до носа. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Куточки уст. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. З другої сторони. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Раз, два, три, крапка. Супер. Відпрацювали. Тепер починаємо підборіддя. Спочатку ставимо одну ручку і робимо 4. Раз, два, три, чотири. На другу ручку. Раз, два, три, чотири. І так поміняли. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Тепер робимо щипок, прижимаємо до кісточки. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Другою рукою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І тепер ідемо щипочками, двома пальчиками від центру до вушка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дівчата, уважно, тут у нас є лімфоузли, тому якщо у вас є якийсь там катається шаричок, ми його не давимо.
І коли ми щипаємо, ми не щипаємо прям так сильно, ми робимо такий полущипочок. Краще зробити менше, ніж потім буде боліти. Йдемо в іншу сторону. 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4, раз, 2, 3, 4. Тепер йдемо так, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ідемо до нашої кісточки. 4, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Ідемо отут за вушком. Тут у нас є такий наш куточок, і ми так прощіпуємо, але дуже акуратненько. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. З іншого боку. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. Супер. Тепер робимо такі пальчики, як я їх називаю, підбивалочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З другої сторони. Тобто, що таке підбивалочка? Дивіться. Я фактично щипаю одним другим пальцем. Не першим, а другим навпаки. Перший палець просто він для того, щоб був якийсь упор. Збоку. І ще разок робимо щіпки. В другу сторону. По центру, збоку, по центру, збоку.
І тепер дивіться, такі міленькі щіпочки. Нібито як, не знаю, курочка клює. Щіпочки в 5, де куточок наш вушка. І тепер дивіться, тепер ми беремо так, і щипати ми будемо отаким чином. Щипаємо. В одній лінії. Переходимо трошечки в сторону, йдемо до мочки вуха. І максимально далеко там, де ви можете тільки достати. Те ж саме робимо з іншого боку. Спочатку ми йдемо, дивіться, от середину ми нічого з нею зробити, на жаль, не можемо, да? Це наша щитовидка. Зразу за нею ми починаємо щипати. От якщо ми повернемося з вами, то ми знайдемо м'яз, який в нас рухається. Це грудина-ключично-сосцевидний м'яз. І от ми його прощіпуємо. Потім переходимо трошечки далі, йдемо до мочки вуха. І тепер іще далі. Тепер робимо ці щіпочки тільки в сторону. З другої сторони. Зверніть увагу, що коли я роблю щіпок, я не відтягую шкіру, да? А я навпаки її придавлюю. Тепер робимо такий квадратик, тобто піднімаємося до верху, прощіпуємо вверх, ідемо донизу і ще разок. І те ж саме тут.
І тепер починаємо підбивати. Підбиваємо так. По одній лінії, по двом лініям, по другій лінії, по третій лінії, по першій лінії, та, яка найближче до нашої щитоподібної залози, по другій лінії до мочки уха і там, де далеко, де ми можемо захватити. Тепер йдемо в сторону, по центру. Якщо у вас є тут наші заломи кольця Венери, то йдемо по ним, по низу. Те ж саме зверху, по центру, знизу. Як робимо цей рух? Так нібито підбиваємо. Опять же, нічого не розтягуємо, навпаки, якби то притискаємо до м'язів. Як робимо цей рух? По першій лінії, по другій лінії, по третій лінії, по першій лінії, по другій лінії, по третій лінії. Там, де наші бульдожі щічки. Робимо рух, нібито ми розтягуємо полотенце.
Дивіться, я б'ю по другому підборідді. Я не б'ю по, не дай Бог, себе по щитовидці, отут, от, так? І не дай Бог не б'ю себе тут по центру. Я б'ю себе по оцій частині, ось, бачите? І ще разок пощипали, але вже так, як курочка. Так, мілесенько. І ще разок. Прижали. По першій лінії прижали, по другій лінії прижали. По третій лінії прижали. Пощипали себе за вушки. Розтерли дуже добре мочку вушка, піднялися вище. І ще разок розтерли мочку вушка. І ще разок. І тут точно так же. І прочухали голову. Затилок дуже добре. Ми знаємо з вами бугри, де в нас. Бугри прочесали.
Задня поверхня шиї розтерли. Не трогаємо тільки що наш хребет. Йдемо паралельно хребту. Ми знаємо, де сьомий наш хребець. Пропрацювали отак навкруг нього. Розтерли його. Другою ручкою. Поставили долоньки, прижали. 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 Отак. Що скажете, дівчата? У кого які відчуття? Не знаю, у кого як, а у мене прям в голові прям дуже-дуже приємно. І опять же, дивіться, скільки ми пропрацювали з вами губи, а губи зовсім по-іншому себе ведуть. Скажімо так, цей масаж, не дивлячись на те, що він здається таким легеньким, особливо шия, тобто якщо обличчя ми з вами робили, і у нас був прям така була аскеза, ми робили з вами кожного дня, то тепло по обличчю пішло, супер, Валерія. То цей масаж ми не робимо з вами кожного дня, особливо шию, як би нам з вами не хотілося. Якщо ви візьмете таку аскезу, як Оля Ткаченко любить це робити, на шию, дякую, Наталочка, то що ми будемо з вами робити? Один день ми робимо цей масаж, а другий день беріть собі лімфодренажний масаж, тому що у нас на шиї, от якщо на обличчі у нас з вами є лімфатичні судини, да, а немає лімфатичних вузлів, то тут, отут, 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 везде в нас є лімфатичні вузли. І тому не потрібно давати прям таку сильну-сильну нагрузку на них кожного дня. І потрібно їм допомагати. Тому зараз ми зробили з вами такий масаж. Наступний це в нас має бути лімфатичний масаж. З камнем Гоша. Взяли тун-тун-тун-тун-тун-тун і поспівали собі пісеньку. Ми з вами, скоріш за все, зустрінемося в понеділок на відпрацюванні практичної роботи, яка в нас не ой, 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 не падать, стоп. Не сталася в четвер.
І тому ми зустрінемося в понеділок і відпрацюємо її. Скоріш за все, доволі пізно, я так думаю. Тобто це буде, скоріш за все, 21, а може неділя. Давайте подумаємо. Неділя або понеділок. Була дуже рада вас бачити, мої любі дівчатонька. Мені дуже приємно, Валерія, що ви написали. Дівчата, розумію, що у вас зараз зайняті руки, тоді пишіть, будь ласка, мені в коментарях в телеграм-каналі. Дякую. До зустрічі. Па. Ой, не то, господи, не то нажала.